Верховна Рада проголосувала за продовження воєнного стану та мобілізації до сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого. От відтак мобілізувати можуть усіх військовозобов'язаних українців, які не мають бронювання та відстрочки. Із нововведень призов чоловіків п'ятдесят плюс. Їх можуть призвати до війська лише за наказом Генштабу. Вже за кілька тижнів в Україні оновлять і критерії бронювання військовозобов'язаних. Нові правила оприлюднять після завершення державного аудиту п'ятнадцятого листопада. Якими вони будуть, достеменно невідомо, але ймовірно можуть збільшити розмір середньої зарплати для підприємств, аби їх могли відносити до категорії критично важливих. Крім того, кількість заброньованих на критично важливих підприємствах можуть скоротити. Наприклад, у військовій промисловості чи енергетиці зі ста відсотків квоту на бронь зменшать до сімдесяти-дев'яноста відсотків. А у «Резерв Плюс» запрацює можливість отримати чи подовжити відстрочку від мобілізації. Щоправда, поки що не для всіх. Послугою можуть скористатися багатодітні батьки, особи з інвалідністю та студенти денної форми навчання. Сервіс запрацює у листопаді у наступному оновленні додатка, запевняють у Міноборони.
Ми хочемо, щоб людина, яка має підстави для відстрочки, не писала заяву від руки і не ходила в Т Ц К, а могла за декілька хвилин сигналізувати про своє право і щоб ця відстрочка була валідна.
Із першого листопада українські перевізники повинні проходити обов'язкову електронну реєстрацію фури вантажів на польському кордоні. Такі вимоги Польща запровадила для перевізників, які не є членами Є С. Незалежно від типу вантажу, вони будуть зобов'язані реєструвати його в системі електронного нагляду за транспортом. Окрім того, компанії повинні забезпечити постійне передавання геолокаційних даних своїх фур, а сама вантажівка мати увімкнений локатор або зовнішню систему локалізації. За порушення штраф від десяти до дванадцяти тисяч злотих. Оштрафувати можуть і водіїв, заплатити доведеться від півтори до двох тисяч злотих.
Фактично йдеться про всі види перевезень, які може виконувати іноземний перевізник. Поширюється така вимога як на ті двосторонні перевезення, наприклад, Україна-Польща, так і на транзитні, коли перевізник прямує через території Польщі до іншої держави. Тож це означає, що кожне перевезення повинне бути внесено до системи СЕНТ.
А любителям поганяти по міських дорогах доведеться звикати до нових обмежень. Від першого листопада в усіх містах України водії мають рухатися зі швидкістю, що не перевищує п'ятдесят кілометрів на годину. Правила дорожнього руху не змінюються, вони переходять на так званий зимовий період. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький.
Літній період зараз закінчується, і першого, відповідно, з першого листопада ці знаки змінюються на стандартний, на, на обмеження швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. Тобто, фактично, не міняються правила, просто наступає зимовий період і вже немає ділянок доріг, які мають обмеження, інші обмеження швидкості руху.
А ще у листопаді почнуть вилучати з обігу старі банкноти. Йдеться про п'ятдесятки та двохсотки старого зразка, ті, які випустили у дві тисячі третьому – дві тисячі сьомому роках. Поступово такі купюри замінять на сучасні. При цьому в ен бе у запевняють, громадяни без обмежень зможуть продовжувати розраховуватися старими банкнотами. Їх не потрібно спеціально обмінювати.
Як наслідок, банкнотно-монетний ряд гривні міститиме лише грошові знаки сучасного покоління. Це посилить якість та надійність готівкової національної валюти, що перебуває в обігу. Цей процес відбувається поступово та не створює незручностей для готівкових розрахунків. Водночас приносить користь і державі, і банкам, і торговельним мережам, і громадянам.
Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.